У Херсоні нарешті з'явився начальник і, як казав МОСТ майже одразу після звільнення Романа Мрочка, ним став Ярослав Шанько. До призначення Шанько був заступником начальника Херсонської О В А Олександра Прокудіна. З п'ятнадцятого року працював старшим інспектором відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУ Н П. У дев'ятнадцятому році став начальником відділу. У двадцятому році його призначили на посаду заступника начальника управління превентивної діяльності поліції Херсонської області. Саме у той період Прокудін керував обласним управлінням Нацполіції. З двадцять першого по двадцять третій рік Шанько обіймав посаду заступника начальника управління ювенальної превенції Нацполіції України, а у травні двадцять третього року був погоджений на посаду заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Попереду багато складних завдань, однак гарантую порядність, доброчесність та відкритість. Ніяких гучних слів замість дій, написав Шанько на своїй сторінці.